Я, то ж різне. Давайте я скажу, слухайте.
Добре, кажіть, а потім я.
Дайте вже.
Бо я мушу йти.
Ну, будь ласка, Василь Вікторович.
Я перепрошую. Значить, на рахунок цього, я перепрошую.
Та кажіть.
Значить, судячи з того, хто їде до Польщі, виходить, що у нас тільки дві постійні комісії.
А хто їде?
От, бо більш постійних комісій у нас немає. Або, Володимир Володимирович, на майбутнє не треба казати, що їдуть голови постійних комісій. От, коли йде тільки дві голови постійної комісії. Або е, говорити правду. Чи щоб їхали всі.
Ну, всі тридцять чоловік не поїдуть, Василь Вікторович.
Не всі тридцять чоловік. Ви сказали, що мають їхати голови постійних комісій.
Ну, п'ятнадцять.
Їде тільки два голови постійної комісії, так?
Казав. Так.
Получається, що до двох навіть не повідомив. Якби я не запитав, мене ніхто б не повідомив. Значить, получається, що дво до двох, получається якась зневага. Або їх вважають якимось, не знаю, другим сортом. Так виходить, що в нас взагалі немає дві комісії.
Ні, неправильно, ви кажете.
Ну чого неправильно? Якщо ви казали всім, що їдуть голови постійних комісій, значить воно так має бути. Або не треба говорити про це.
Може, може, і казав.
Ви казали, що їдуть голови постійних комісій.
Всі голови.
Так, всі голови постійних комісій.
Може, і казав. Значить, Василь Вікторович, я приношу вам свої вибачення. Ну, на жаль, на цей раз вже всі голови постійних комісій не поїдуть. Якщо, якщо чесно, то я рахую, що повинні їздити все-таки наші діти, і вони будуть їздити.
Хай буде так.
Але я думаю, що вже за шість років нашої співпраці я так само я маю право поїхати, так що, да.
Ні, за вас ніхто не... Перепрошую, за вас ніхто нічого не говорить.
Можна детальніше, хто там що?
Значить, приймається, будь ласка.
Я...
Значить, детальніше, їде, їде, їде міський голова, їде секретар ради, їде голова постійної комісії з питань бюджету, Філіпчук Надія Федорівна, їде е, Тетюрко Інна Миколаївна, їде і везе. А де Гетьманчук?
А ось сидить.
Гетьманчук, сиди.
А.
Каже, що він поміняється з вас, якщо він своїм транспортом повезе.
Їде і везе бусом Гетьманчук, е,
Нема питань.
Сергій Анатолійович.
Господи, Сергій Анатолійович, їде Леся Куліба, ну ви знаєте, чого вона їде, то ми постійно з центром співпрацюємо.
Не знаю, не знаю.
А, і Савчук Лариса Станіславівна, того, що ми хочемо все-таки щось для себе почерпнути, оскільки вона у нас займається проєктною діяльністю, щось подивитися в них. От і все.
Е, куди їдуть?
Е, в Пшегодіці їдуть.
Пригодиться.
Виїжджаємо в четвер і в суботу вже хочемо їхати назад, щоб довго людям не морочити, скажімо так, голови і не бути обузою. План ми свій складали якого змісту, щоб вони нам показали свої комунальні установи, принцип фінансування. І пам'ятаєте, хто з депутатів був на зустрічі, вони розказували про свою систему збирання, утилізації сміття. Шановні депутати, ми ще хочемо розглянути систему їхнього збирання та утилізації сміття, що для нас важливо. От і все.
Тоже голова.
Я відповідав, Василь Вікторович.
Да.
Ну, в принципі,
Будь ласка, депутат Гуменюк.
Володимир Володимирович, до вас було звернення жителів двох будинків деревообробників два В і два Б з приводу розміщення е, смітника у міському парку.
Так.
Е, відповідь на ці
Василь Вікторович, секунду, ну позвіть, позвіть.
Вася!
Василь Вікторович!
Скачи назад.
Вибачте, у вас день народження буде.
Василь Біжи за пляшку.
Василь Вікторович, дозвольте привітати міської ради успіху, щастя, добра, здоров'я і бути таким настирливим.
Ні, Що він хотів втікти?